Усім найкращі вітання. Цього разу у нас на огляді наколінники від торгівельної марки Intertool. Модель даних наколінників SP 0054. Перш за все, що хотілося відмітити, що дані наколінники упаковані в фірмовій картонній упаковки торгівельної марки Intertool. Опорна частина даних наколінників виконана з прорезинового матеріалу. Внутрішня сторона даних наколінників має пом'якшуючі подушечки, які зменшують тиск на коліно під час виконання тих чи інших робіт. Для того, щоб дані наколінники закріпити на нозі, передбачено два ремені, які фіксуються за допомогою клеючої стрічки. В даних наколінниках, окрім опорної пом'якшуючої подушки, передбачено по контуру прорезинової чаші також пом'якшуючі подушки. Крім того, передбачена пом'якшуюча подушка в частині, яка закріплюється зверху над коліном. Одразу хотілося б відмітити, що така конструкція наколінників є доволі вдалою, та як кріпляться дані наколінники одним ременем під коліном, а іншим ременем над коліном, що забезпечує надійну фіксацію даного наколінника на коліні та не дає совуватись даному наколіннику під час виконання тих чи інших робіт. На цьому у нас огляд наколінників від торгівельної марки Intertool завершено. Дякую всім за увагу.